В адміністрації Трампа вперше публічно визнали, що департамент державної ефективності, який очолював Ілон Маск, припинив роботу. Це сталося за вісім місяців до закінчення свого мандата. Пише Reuters з посиланням на директора управління з питань персоналу Скотта Купера. За даними журналістів, багато функцій doge взяло на себе управління з питань персоналу. Reuters зазначає, що це перші публічні коментарі адміністрації Трампа про припинення роботи doge. При цьому на початку свого терміну Трамп підписав указ, згідно з яким орган мав діяти до липня дві тисячі двадцять шостого року. Робота департаменту призвела до звільнення сотень державних службовців. Doge заявляв, що йому вдалося скоротити державні витрати, витрати на десятки мільярдів доларів. Але зовнішні фінансові експерти не змогли це підтвердити, оскільки департамент не надав детальної публічної звітності про свою роботу. Тож, чому департамент урядової ефективності так рано розпустили, поговоримо з Марією, з Марією Ульяновською, кореспонденткою Сполучені Штати Америки. Вже доєднуємо до нашого етеру. Пане Марію, пані Марію, вітаю вас.
Вітаю вас.
А тож, Сполучені Штати достроково розпустили департамент урядової ефективності, структуру, яка мала працювати до літа двадцять шостого року, ще більше як півроку, і координувати і реформи в держуправлінні. Що означає таке рішення? Чому його ліквідували раніше? Це все-таки економія чи якісь зміни пріоритетів Дональда Трампа?
А, дуже цікава тема. Дивіться, департаментом ефективності займався в уряді Сполучених Штатів не прямо Ілон Маск. Ми знаємо, що між ними та Дональдом Трампом стосунки набагато погіршилися ще кілька місяців назад. А, і після цього, і чим займався департамент ефективності, взагалі не зрозуміло. І було дуже багато також розслідувань про те, що робота департаменту ефективності не є ефективною, що вони мають, отримують інформацію, яка є приватною інформацією багатьох американців, такою як податковий номер індивідуальний та якісь певні рахунки. Було дуже багато занепокоєнь щодо цього, але про роботу саме департаменту в американських медіа і взагалом перестали говорити вже як кілька місяців, тому те, що департамент закрили достроково, не викликає, мабуть, у Сполучених Штатах багато запитань, тому що насамперед найімовірніше це сталося через те, що Ілон Маск перестав займатися цим напрямком, він відділився від адміністрації Дональда Трампа і напрямок, мабуть,
Але ж, пані Марію, давайте згадаємо, що Ілон Маск пішов з посади ще на початку червня. А хто до цього часу, дотепер хто очолював цей департамент?
я не знаю.
Ілон Маск не очолював цей департамент офіційно, там був абсолютно інший керівник, але людей в департамент набирав, безперечно, і безпосередньо Ілон Маск, і напрямками того, що, що і як будуть скорочувати, також цим займався безпосередньо Ілон Маск. Ну і дійсно десь з червня про роботу департаменту перестали говорити загалом в Сполучених Штатах.
А, а от із ліквідацією цього департаменту частина його повноважень, ну, напевно, перейде іншим структурам. Чи не створюється ризик хаосу в системі ухвалення рішень в той час, коли Вашингтон одночасно там посилює, знову ж таки, ті імміграційні правила, про які ми всі чуємо?
А, Тут, мабуть, краще запитати американських експертів, але мені здається, що ні, тому що департамент не, не працював повною мірою уже, як ми говоримо, десь з червня, тому складно уявити якийсь ще хаос, крім того хаосу, який департамент зробив, ліквідувавши багато державних установ і звільнивши так багато державних працівників у Сполучених Штатах, який ще хаос він міг би принести тим, що він закривається.
А ще хочу про імміграційні рішення з вами поговорити. Під нові е, ці імміграційні рішення адміністрації Трампа можуть потрапити до двохсот тисяч українців, як тих, хто перебуває без статусу, так і частина програми ю фор ю. Про кого конкретно йдеться, які категорії українців зараз найбільш уразливі до депортації і що їм робити, власне, в цьому, в цьому випадку?
Не хочу піднімати тут паніку, але питання справді дуже серйозно, і всі українці, які не мають громадянства, по суті, в Сполучених Штатах, зараз не є в надзвичайно безпечній ситуації. Зокрема, це стосується тих, хто приїхав по програмах ю фор ю, хто є в Сполучених Штатах за програмою ті пі ес, це тимчасовий притулок через війну. Я знаю, що зараз є проблема із дозволами на роботу. Тобто людям, які знаходяться по цих програмах у Сполучених Штатах, потрібно, мені здається, щороку поновлювати цей статус і поновлювати дозвіл на роботу, який іде із цим статусом. І я знаю, що люди подалися на поновлення статусу і дозвіл на роботу ще минулої весни і не отримали позитивних результатів по дозволах на роботу. А це означає, що в дуже багатьох українців, які тут знаходяться і мають тимчасовий притулок через війну, закінчився дозвіл на роботу. Без дозволу на роботу працювати в Сполучених Штатах нелегально, це може бути причиною депортації. І дуже багато сімей до мене, зокрема, звертаються також з тим, щоб надати розголос у цій темі і зрозуміти, як взагалі діяти далі, тому що міграційна служба, зокрема також через департамент doge, звільнила близько двадцяти відсотків співробітників. Зараз на міграційну службу дуже великий йде наплив ем, справ, і кількість людей, які цим працюють, не відповідає кількості запитів, які є. Тому дуже великі затримки, зокрема по е, дуже багатьох справах. І українці зараз опинилися в ситуації, коли поки що дозволи, дозволи на роботу не продовжують. Ем, статуси, які, ем, на які люди подалися майже рік назад, не надають. Чи нададуть їх пізніше, коли пізніше, чи Відбудеться це до того, як статус цей взагалі спливе, і людина буде знаходитися в Сполучених Штатах вже нелегально, це також невідомо. Це зараз є дуже велика проблема, і українська діаспора, українські міграційні адвокати працюють з тим, щоб розібратися з цим питанням і донести до адміністрації, до Конгресу, що це питання є дуже актуальним. І воно справді актуальним, тому що ем, одна українська організація в Сполучених Штатах підрахувала, що за минулий рік лише українська громада принесла в бюджет Сполучених Штатів близько шістдесяти мільярдів доларів. Тобто українці е, мають дуже вагомий економічний вклад в е, Сполучені Штати, але бачимо, що зараз в міграційних питаннях залишилися такими незахищеними. Я знаю, що під час адвокаційних зустрічей в Конгресі, зокрема е, і цієї осені, на тих, яких я була присутня, це питання ставили конгресменам і сенаторам як одне з ключових пріоритетів допомогти розібратися, що робити з усіма цими українцями, які приїхали після початку повномасштабного вторгнення і зараз залишилися в такому невизначеному статусі і не розуміють, чим треба повертатися додому, чи ще щось якось вирішиться, коли вирішиться. Тому ситуація справді серйозна, але поки що про депортації прямо зараз говорити ще рано.
Загроза дійсно висока, враховуючи той факт, куди людям їхати, наприклад, якщо їхня домівка окупована зараз, на цей момент.
Абсолютно.
Я вам дуже вдячна, що долучилися сьогодні до нас, нашим глядачам нагадую, Марія Ульяновська, кореспондентка Сполучені Штати Америки. Щиро дякую.